Так, всім доброї ночі. Я вже доїжджаю до столиці. У нас вже двадцять два п'ятдесят дев'ять. Я, чесно сказати, трошки побаювався, що не встигну до комендантської, але щойно дізнався, що комендантська в нас виявляється до дванадцятої, я цього не знав. Ну і їхав досить таки швидко. Але, незважаючи на те, що їхав я всю дорогу сто сорок, фактично сто тридцять і в населених тільки скидав до, е, можливої дозволеної швидкості, в мене, до речі, вийшла якась така досить смішна витрата палива. Це Megane два, сьомий рік, двигун К дев'ять К на сімдесят вісім кіловат, такий самий, який стоїть на гранд-сценіках, на сценіках других, третіх. Ні, на других немає такого двигуна, або я не зустрічав. На третіх гранд-сценіках, на третіх Меганах до дев'ятого року ставився також сімдесят вісім кіловат, на Кашкаях до десятого року сімдесят вісім кіловат. Ну і, в принципі, на лагунах, на весь модельний ряд Рено він встановлювався, і тут він почав ставитись також з дві тисячі сьомого року на таких кіловатах, а мені здається, що до дві тисячі сьомого кіловати були сімдесят шість. Паливна Continental, ту, яку всі, в принципі, полюбляють. Ну і от проїхав я зараз, я гляну, який кілометраж, триста, має бути більше триста, зараз подивлюсь. Так, триста, триста шістдесят кілометрів проїхала автівочка. Ну, тут видно, але, перепрошую, друзі, трошки темненько вже тут. Ну, так теж нічого не, не змінилось. триста шістдесят кілометрів я проїхав з витратою чотири і сім. І хочу сказати, що це дуже крутий результат. В принципі, останній раз такий результат я бачив на Октавії один і шість. Такі, таку малу витрату, тому що, в принципі, мій Меган дизельний, він в мене був не один, і на швидкостях сто тридцять сто сорок завантажений. А я завантажений, так як в мене тут, зараз покажу, в мене тут комплект гуми від моєї Toyota Camry, в мене тут велосипед лежить, який я придбав собі для покращення свого фізичного стану, а то я вже зажирів трохи. У мене тут декілька лотків яєць, два мішки картоплі. От одна з них картопля, я минулого року натрудився на цю картоплю. І вона в мене зараз є, і я її потихеньку ще довожу до Києва, хоча викопував аж минулого сезону. Но сьогодні не про те. Меган два, сьомий рік, чудовий результат по витраті палива. Один з таких найкращих, напевно, серед дизельних автомобілів при умові таких великих, досить високих швидкостей.
на мою думку. Все, друзі, цікавий Меган, він вже в Києві, шість тисяч сто його ціна в столиці. Він з сертифікатом, він один і п'ять дизель на топовому двигуні, він адекватний, збережений другий Меган. В нього двісті п'ятдесят пробігу, механіка шість передач, чотири склопідйомники, кондиціонер, бортовий, Bluetooth, датчик світла, датчик дощу присутній в цього автомобіля. В загальному дуже непоганий збережений косметичний і технічний стан. Ну, наскільки це можливо для дві тисячі сьомого року, я хочу сказати, що досить таки непогано збережений. Цікаво, наберіть по телефону, який є в описі до цього відео, підпишіться на Viber, Telegram, Instagram. Там всі чесні автівочки закинуті від мене. Чесний стан, чесний кузов, друзі, цікаво, будемо показувати, будемо приїжджайте зі своїм спеціалістом. У нас є С Т О, можна підняти, подивитись, передивитись, що потрібно, які інвестиції потребує кожна з наших автівок, так як, в принципі, всі автомобілі старі, беушні, вони там мають по десять-п'ятнадцять років віку, і вони потребують якихось менших чи більших фінансових інвестицій. Тому зважайте, відноситесь трішки з розумінням, що, ну, ми торгуємо не новою технікою, але живою. Меган, до речі, такий збитенький по ходовій, сухий знизу, адекватна нержава ходова, адекватний дуже салон, е, адекватний він по кузову. В принципі, є декілька подряпин на задній пря-, правій, е, дверці, але в загальному автівка жива і, і повністю, е, комплектна. Тобто в неї є все, що має бути. Домкрат, запаска, все присутнє. Всім гарного настрою, всіх обняв, всім добра. Підписка, лайк, коментар. Ну і поділіться, якщо цікаво, яка витрата в Мегана. Оберти. До речі, нагадую, кому можливо цікаво оберти на трасі. сто п'ятдесят п'ять три тисячі обертів на тахометрі на шостій передачі. Меган два, один і п'ять дизель К дев'ять К, сімдесят вісім кіловат, механіка, кузов універсал. Всіх обняв, всім добра, всім пока.